Сьогодні третє серпня, середа. Приготуйся до молитовного спілкування з Господом. Нехай твої думки, почуття та бажання прямують до глибшого пізнання Христа і таїнства Божого промислу і любові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною».
Месія. Воно означає вибранець, помазаник Божий. Ізраїль чекав на Месію, який врятує його від неволі та відновить царство Ізраїля. Але розумів це у політичному сенсі. Мабуть, тому Ісус просить своїх учнів не виявляти, що Він і є Месія.
Він прагне сповнити свою місію, дану Отцем, яка не співпадає з людськими очікуваннями. Подібно, кожен із нас має на цій землі свою маленьку місію, отриману від того, хто дав нам життя. Іноді вона теж не співпадає з очікуваннями наших ближніх, і це буває болісно, бо ми воліємо не розчаровувати інших і не розчаровуватися самі. Подивися в цих ситуаціях на Ісуса. Поспостерігай, де Він черпає силу, щоб бути вірним заповіді Отця. Ісус відкриває своїм учням, що ж насправді криється за Його місією. Про страждання Христа пророкували пророки, але це ніби вислизнуло з уваги законовчителів, тому у народі сформувався якийсь нереальний образ Месії, як політичного переможця та нового провідника народу, що поверне їм славу минулих років. Іноді ми уявляємо собі Божу присутність як щось таке, що нарешті все стане добре, як певне благополуччя, коли всі будуть щасливі, вільні та достатньо заможні. Проте пасхальне таїнство спасіння – це перехід, страждання, смерть і воскресіння. Які знаки пасхального таїнства зараз помічаєш у твоєму житті?
Почувши про такий непростий проект місії спасіння, Петро, відводячи Ісуса вбік, ніби намагається його врятувати. Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою. Але Ісус твердо знає, для чого Він тут і як його місія повинна здійснитися. Звичайно, Петро намагається врятувати свої надії на Христа, свої сподівання на Вчителя і Сина Божого. Так само, як Ізраїль, здається, не надто звертав увагу на пророцтво Ісаї про страждання слуги Господнього. Так само Петро та й інші учні зараз ніби не чують про Воскресіння. Ісус же навчає їх і нас, щоб прийняти життя і ласку спасіння такими, якими вони є в задумі Божому, можна лише зрікшися себе та власних обмежених уявлень.
В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною».
Господи, обдаруй мене ласкою глибокого довір'я до Тебе, щоб я міг зректися усього, що мені перешкоджає щоденно йти за Тобою. Допоможи спокійно прийняти мій хрест, пізнавати та сповняти Твою святу волю. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.